Зранку Дніпро накрила негода. Через рясні дощі на дорогах утворилася ожеледиця. На спусках та великих автошляхах сталася низка Д Т П. На зупинках громадського транспорту люди годинами стояли у черзі на маршрутку.
Два рейса ушло, две подряд, и все. И больше нету. Ну вот у девять стало, даже не было девяти. Где же такие очереди огромные? Ужас.
На метро сначала, а теперь вот уже стою, сколько уже стою здесь, я не знаю. Я уже, и ничего нету, вообще ничего нет. И дождь, и, и просто нет маршрутов.
У міському департаменті транспорту говорять, вивели на маршрути дев'яносто вісім відсотків автобусів. Утім, декілька машин потрапили в аварії, що ускладнило рух.
Особливо було складно там, де є підйоми. Підйоми, спуски, тобто рухомий склад не зміг або заїхати, рухомий склад автобуси посеред дороги розвертало. Також були Д Т П і за участю автобусів. Незначні, без постраждалих, не зміг або заїхати, рухомий склад автобуси посеред дороги розвертало. Також були Д Т П і за участю автобусів. Незначні, без пострада-, без постраждалих.
Крім того, зранку на дороги міста не виїхали автобуси двох маршрутів – вісімдесят п'ятого та дев'яностого.
Там на обох цих маршрутах є підйоми, спуски, які ще досі ожеледь. І автобуси не мають технічної змоги проїхати. Якби це в першу чергу безпека і водіїв, і пасажирів.
Добиралися на роботу в негоду і власники автівок. Олександр каже, мусив їхати повільніше і обережніше, ніж зазвичай.
Дорога була не, не сильно ахті. Трасу ще більш-менш, а по городу, то, по городу ще не встигли посипати, ну, а так, а так їхати можна.
У міському управлінні з благоустрою зазначають, дороги Дніпра зранку посипали двічі. Спершу підйоми, спуски та мости.
Також виконуються роботи по обробленню протиожеледною сумішшю підземних переходів, сходів до підземних переходів, підходи до надземного пішохідного переходу, тротуари, зупинки громадського транспорту. Станом на десяту годину було використано близько тисячі тонн протиожеледної суміші.
Вночі та вранці восьмого грудня на дорогах Дніпра сталося п'ятдесят дві аварії. Одна водійка отримала легкі травми, її ушпиталили.
Водії або не дотримувались дистанції, швидкісного режиму, не встигли відреагувати на зміну в обстановці, погодних умовах, і або це один водій наздогнав інший транспортний засіб, або через дистанцію вони зіштовхнулись, або з'їхав з дороги на узбіччя. Тобто такі механічні пошкодження автомобілів були.
Тож правоохоронці радять водіям уникати різких маневрів, а пішоходів просять бути обачними, бо кермувальники можуть не встигнути загальмувати. Софія Москаленко, Інна Таранець, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.